Жінка, яка не виходила з дому більше місяця, нарешті дібралася до найближчих магазинів, які знаходяться буквально в 2 метрах від дому. Отже, що робимо? Правильно, розпаковку на 1000 гривень. Отже, поїхали. І перший лот — це курячі сушені джерки зі спеціями. Скільки вони тут? 57 гривень. Отакі дві штучки. Кожна по 30 гривень. Так, серветки на кухню. Хлібчик наш місцевий, дуже смачний, хоч і маленький. Яйця курячі. Я, звичайно, excuse me, але це 2 бакси за десяток. Я в шоці. Сирочок з дюрочками. Так, ще один хлібчик чорний. Люблю чорний хлібчик. Так, що у нас тут? Сирочки шоколадні. І улюблені мої десерти шоколад вишня. Дуже хотіла. Так, снеки. Якісь нові снеки типу ковбасок. Є з парміджано і є ще такі ж, але оригінальні. А я їх. А, ось, знайшла. Так. Ковбаска київська. Ковбаска лікарська. Що тут у нас ще є? Мене розвели на щічку. Смак. Шмакота. А 6 заморожених шніцелів, які я купувала файно. Дуже їх обожнюю. Кидаю на 20 хвилин в аерогриль. Просто смакота і красота. І останній лот — це отакий сирочок до салатів грецький. Ну, що я можу сказати? На двох людей, ну, я думаю, на тиждень вистачить. Як ви думаєте, вистачить чи ні?